Олег лежав на своєму старенькому дивані, вперто вдивляючись в стелю. На кухні вічно капала вода з крана, і цей звук доводив його до сказу. Але замінити змішувач – та кому це треба, думав він, ліниво гортаючи телефон. Йому було тридцять, а життя, здавалось, вирішило обійти його стороною. Робота в супермаркеті тягнулася сірими днями, а вечори з пельменями та серіалами стали звичним ритуалом. Друзів практично не залишилось, а ті, що іноді писали, в основному згадували, коли треба було позичити грошей. Олег почувався, як він сам казав, на дні харчового ланцюга. Але в нього була одна слабкість, яка дозволяла йому мріяти – лотерея. Щотижня він купував лотерейний білет, хоч і знав, що шанси виграти – це щось із розряду чудо із чудес. Але кожного разу, коли він дивився на свій білет, серце трохи прискорювалось. А раптом? Ну, лови момент. Олеже, може, хоч цього разу поталанить, пробурмотів він сам собі, кидаючи білет на стіл. Того вечора Олег сидів перед телевізором, запиваючи пельмені дешевою колою. Розіграш лотереї почався, і він, як завжди, механічно звіряв свої цифри. Один є, сім теж є, дванадцять. Чекай, що? Він раптом завмер. Його рука почала тремтіти. Усі номери на його білеті співпали з виграшним. Олег виграв. Він виграв цілих п'ять мільйонів гривень. «Оце так закрутило!» – сказав він, піднімаючись із дивану, наче в тумані. Його сміх лунав по всій квартирі. Відчуття було, наче йому подарували цілий світ. У голові вже крутилися думки про нову машину, круті вечірки та дорогі речі. Все, більше ніяких пельменів, вирішив він, сам собі посміхаючись. Олег навіть не здогадувався, що цей несподіваний виграш не тільки змінить його життя, але й принесе багато нових викликів.
Після виграшу Олег відчував себе королем світу. Він більше не з'являвся на роботі, залишивши керівнику коротке повідомлення: «Я тепер мільйонер. Bye». Його перша покупка – блискучий новенький автомобіль, яким він мчав вулицями міста під гучну музику. Друзі, які давно не давали про себе знати, раптом почали з'являтись. Славік, старий знайомий із дитинства, написав перший: «Олеже, чув, ти тепер топчик? Давай зустрінемось, обмозгуємо, як, як тобі життя покращити». І зустрічі не забарилися. Олег став постійним гостем нічних клубів і ресторанів. Але найбільше його затягнуло казино. Уперше туди його затягнув той же Славік, жартуючи: «Ну, раз уже щастить у лотереї, треба перевірити, чи не фартанеш ще раз». Казино було місцем, де Олег відчував себе героєм. Шикарні столи, гучна музика, легкий запах дорогих сигарет і люди, які здавалися такими впевненими. Він сідав за стіл із картами і почувався важливим. Спочатку удача ніби була на його боці. Він виграв кілька тисяч гривень за одну ніч і вирішив, що тепер він не просто переможець у житті, а справжній професіонал. «Я ж казав, тобі судилося бути зіркою», – підбадьорював його Славік, потягуючи коктейль. Олег почав приходити до казино дедалі частіше. Його гаманець худнув із кожною новою грою. Але він переконував себе, що це тимчасово. Треба просто трохи заставити фортуну працювати, жартував він, сідаючи за черговий стіл. Непомітно для себе Олег почав брати з собою все більші суми. Його друзі стали навколо нього, мов коршуни, завжди готові підтримати ідею витратити гроші на ще один шанс. Одного вечора він виграв великий куш, але тут же програв ще більший. Цей програш його засмутив, але друзі швидко розвіяли сумніви і смуток. «Та не парся, ти ж на коні, ще пару ігор і будеш у плюсі».
Однак ситуація почала виходити з-під контролю. Одного разу, повертаючись додому після чергової азартної ночі, Олег був настільки виснажений, що не помітив, як проїхав на червоне світло. Його машина зіткнулася з іншою, і раптом весь блиск його нового життя зник у секунду. Олег прийшов до тями вже у лікарні. У голові була лише одна думка: як я сюди потрапив? Але це був лише початок нового розділу його історії. Олег відкрив очі в білій кімнаті, де на нього тиснули запахи ліків і яскраве світло ламп під стелею. Голова розколювалась, і все тіло боліло так, ніби він потрапив під каток. Ну і влетів я, подумав він, намагаючись підвестись, але різкий біль у грудях повернув його назад на лікарняне ліжко. Спокійно, герой, ще трохи, і ти навчишся літати. Раптом почувся дзвінкий жіночий голос. Олег перевів погляд і побачив її. Висока, струнка, з довгим каштановим волоссям, заплетеним у хвіст, і грайливими очима, що, здавалося, сміялися самі по собі. Вона тримала в руках медичну папку й усміхалася так, ніби їй нічого не могло зіпсувати настрій. «Хто ви?» – запитав він, намагаючись зосередитись. «Твоя нова фея, хлопче, санітарка Катя. Я тут, щоб переконатись, що ти не зробиш із себе ще більшу катастрофу, ніж зараз», – сказала вона, підійшовши до нього. «Ну, вітаю, Катю, а як я сюди потрапив?» Катя кинула на нього швидкий погляд, наповнений іронією. Машина на червоному, аварія, швидка. Звучить як початок голлівудського бойовика, але насправді ти просто погано дивився на дорогу. Олег зітхнув і зрозумів, що потрапив у щось серйозне. Катя виявилася не просто санітаркою, а справжнім янголем-охоронцем. Вона щоранку заходила до його палати з такими словами, які змушували його сміятись навіть тоді, коли він почувався дуже погано.
Ну як там наш лотерейний мільйонер? Готовий покинути ліжко і почати працювати над своїм другим шансом? Дражнила вона, підправляючи його подушку. Якби мені хтось сказав, що я виграв мільйон, щоб опинитись тут, я б подумав, що це якийсь розіграш, відповів Олег із сарказмом. Але з кожним днем він усе більше розумів, що Катя – це не просто весела медсестра. Її теплий голос і підтримка стали єдиним світлом у цій лікарняній сірості. Проте не все в лікарні було настільки привітним. Головний лікар, якого всі боялись і називали доктором Строго, постійно знаходив приводи, щоб вичитати персонал. Катя не була винятком. Її життєрадісність, здавалось, його дратувала. «Санітарко, чому пацієнт Мельник невчасно отримав перев'язку? Чим ви тут займаєтесь, жартами?» – кричав він, нахилившись над нею у коридорі. Катя мовчала, але її очі блищали від обурення. Олег побачив цю сцену і відчув, як у ньому закипає злість. Він ще не знав, як саме, але був впевнений – так це залишати не можна. Катя залишалась такою життєрадісною навіть після нападок головного лікаря. Але Олег вирішив, що знайде спосіб відімститись головному лікарю. У лікарні Олег почувався як у центрі драматичного серіалу. Катя, яка підтримувала його щодня, стала для нього не лише спасінням, а й справжнім другом, а може навіть чимось більшим. Але його друзі теж не дрімали. Славік і Вадік несподівано навідались до лікарні. З'явилися вони, звісно, не з квітами чи підтримкою. «Олеже, ну ти тут прямо як на курорті», – почав Славік, розглядаючи палату. «А ми от подумали, раз ти тепер такий багатій, то, може, скинь нам трохи на бізнес». «Бізнес?» – здивувався Олег, піднімаючи брови. «Та якась кафешка чи автомийка, ще не вирішили», – відмахнувся Вадік. «Але твій внесок точно знадобиться. Ми ж команда, пам'ятаєш?» Олег уже знав їхню гру. Ці друзі лише користувалися ним. Він відчував це, але тепер, лежачи в лікарняному ліжку, зрозумів остаточно.
Слухайте, хлопці, а ви взагалі як сюди потрапили? – запитав він. Та ми трохи заморочились, головне, що знайшли тебе, – відповів Славік, навіть не намагаючись приховати самовдоволену посмішку. Цей момент був вирішальним для Олега. Він згадав, як ці двоє підштовхнули його до казино, як вони підбурювали його витрачати гроші і як зникли, коли він потрапив у біду. «Знаєте, пацани, – почав Олег, сідаючи на ліжку, – мій банк більше не працює». «Що?» – здивовано перепитав Вадік. «Ви ж самі казали, чим більше ставиш, тим більше програєш. Тож, вибачайте, але ви програли». Славік і Вадік переглянулись, буркнули щось під ніс і швидко залишили палату. Це було останнє, що Олег хотів від них побачити. Того вечора до палати знову зайшла Катя. Її обличчя видавало втому, але вона, як завжди, посміхнулась. «Ну, як наш герой?» «Краще, ніж будь-коли», – відповів Олег, дивлячись на неї. Він розповів їй про своїх друзів, про те, як вони роками користувалися ним і як зараз, нарешті, прийшов час поставити крапку. «Олег, та вони ж як п'явки», – сказала Катя, насупивши брови. «З такими треба прощатися швидше, ніж вони витягнуть із тебе все. А я й так запізнився, але тепер усе буде інакше». Катя дивилась на нього з гордістю. Вперше за довгий час Олег відчув, що нарешті робить правильний вибір. Але не все було так просто. Наступного ранку головний лікар знову вичитував Катю у коридорі, ніби його єдиною метою було зруйнувати її настрій. Олег почув це через прочинені двері і вирішив час діяти. «Катя, ти цього не заслуговуєш», – сказав він їй пізніше. «Та він просто звик, що всі бояться. Але я його якось провчу», – усміхнулася вона, і в її очах промайнула іскра, яка обіцяла, що цей доктор Строго скоро пошкодує про свої методи. Того вечора Олег лежав у ліжку, думаючи про те, як різко змінилося його життя. Він зрозумів, що виграш у лотерею був не головним. Головне – це зустріч з Катею і новий шанс змінити все на краще.
У лікарні було все як завжди. Всі звикли до криків і несправедливих звинувачень головного лікаря. Його боялись як пацієнти, так і медперсонал. Але Катя вирішила, що настав час покласти край його свавіллю. «Олеже, ти ж мільйонер! Може, допоможеш мені з невеликою ідеєю?» – якось сказала вона, підморгуючи. «Залежить від ідеї», – відповів він, усміхаючись. Катя виклала свій план. Головний лікар любив порядок і свою репутацію, але під цим маскував купу проблем. Він не лише погано ставився до персоналу, а й завжди намагався приховати свої помилки. Якщо ми покажемо, що він не такий вже ідеальний, як хоче здаватись, це може його трохи остудити, сказала Катя. І як ти це уявляєш? Олег був заінтригований. Я знаю кількох пацієнтів, яких він проігнорував, кількох медсестер, яких змусив працювати понаднормово. Збираємо свідчення, робимо гучний сюрприз, відповіла вона, хитро усміхаючись. Катя почала діяти. Вона поговорила з персоналом, який давно хотів розповісти про несправедливість, але боявся. Разом із Олегом вони зібрали десятки свідчень про його хамство, зловживання службовим становищем і навіть приховування помилок у лікарні. Кульмінацією став той самий ранок, коли до лікарні завітала комісія з управління охорони здоров'я. Катя подала скаргу, а Олег використав частину своїх виграшних грошей, щоб привернути увагу медіа. «Ви знаєте, хто я?» – кричав головний лікар, коли його змушували пояснювати свої дії журналістам. «А ще й як!» – сказала Катя, спокійно стоячи поруч. «Ви той, хто думає, що медперсонал – це ваші раби. Але більше це не працює». Новина про його свавілля швидко розлетілась, і навіть пацієнти, яких він колись ігнорував, почали розповідати свої історії. Головного лікаря змусили піти у відставку. І його посаду передали людині, яка дійсно дбала про персонал і пацієнтів. Катя стала справжньою героїнею лікарні. Медсестри і лікарі дякували їй за сміливість, а пацієнти вперше за довгий час почувалися у спокої та безпеці. Олег теж не залишався осторонь.
Ти не просто фея, ти справжній борець, сказав він, коли вони гуляли парком після виписки. Ну, а ти непоганий помічник, лотерейний королю, відповіла вона, і її очі блищали від радості. Олег відчував, що вперше за довгий час він на правильному шляху. Гроші вже не здавалися йому головними, бо він знайшов те, що має справжню цінність – любов і сенс життя. Катя й Олег почали будувати спільне майбутнє. Тепер вони жартували, що лікарня не лише вилікувала його від травми, але й подарувала їм новий шанс. І цього разу Олег був упевнений, що використає його правильно.